Вітаю вас! Сьогодні на уроці математики ми будемо вчитися множити двоцифрове число на двоцифрове письмово, тобто в стовпчик. тридцять чотири помножити на двадцять сім. тридцять чотири – це перший множник, двадцять сім – це другий множник. Ми розпочинаємо множення з одиничок. сім буду множити на чотири, сім на три. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишу, плюс два додаю. сім на три – двадцять один, плюс два – двадцять три. Перший неповний добуток двісті тридцять вісім. Для зручності, щоб вам показати, оберу інший колір. Буду множити два. два множу на чотири буде вісім. два множу на три буде шість. Додаю між собою перший добуток і другий неповний добуток. вісім зносимо. три додати вісім – одинадцять, один пишу, плюс один додаю, два додати один – три, три додати шість – дев'ять. Відповідь дев'ятсот вісімнадцять. Розглянемо ще один випадок. Наприклад, двадцять три потрібно помножити на двадцять п'ять. Розпочнемо множення п'ятірочки. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять пишу, плюс один додаю, п'ять на два – десять і плюс один – одинадцять. Множу двієчку. два на три – шість, два на два – чотири. Додаю, п'ять зносимо, один додати шість – сім, один додати чотири – п'ять. Потренуйтеся, у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей!